На Тебе, Господи, уповаю.
Не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене.
Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене.
Будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене.
Бо Ти сила моя і пристановище моє.
Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене.
Виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи.
В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи, Боже істини.
Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю.
Возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою.
Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої.
Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі.
Висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє.
Бо виснажилося у недузі життя, моє і роки мої в зітханнях.
У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли.
Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом, навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх.
Ті, що бачать мене, геть тікають від мене.
Я забутий у серцях, як мертвий, я став наче посуд розбитий.
Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене.
Коли вони збираються та радяться, щоб узяти душу мою.
Але я на Тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій.
У руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонітелів моїх.
Просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромлюся тим, що призиваю Тебе.
Нехай осоромляться нечесні і зійдуть у пекло.
Нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благості Твоєї, Господи,
Яку зберігаєш ти для тих, що бояться тебе.
яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе перед синами людськими.
Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів.
Благословений Господь, який явив мені дивну милість свою у місті оборонному.
Я ж сказав у нестямі моїй, відкинутий я від очей Твоїх.
Але почув ти голос молитви моєї, коли я взивав до тебе.
Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим.
Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше.
Всі, хто уповає на Господа.